Це, ребята, катастрофічно <laughs> недостатньо. Гривнів в день, гривнів 250. Це так скромненько жити.
Я не знаю. Я ось купила ліки на 3 дня, 700 рублів віддала. Так що 33 гривні я не вкладаюсь. Добре, що мені син допомагає. В день, ну, хоча б рублів 100, бо мені дуже багато ліків треба купляти.
А так як у нас ціни на сьогоднішній день тільки ростуть, зарплати наші та й залишаються на тому ж самому рівні, тому 33 гривні – це дуже мало. Що можна за них купити? Буханку хліба, десяток яєць і все на цьому.
Ну, ви знаєте, якщо чесно, так що для такого більш-менш нормального рівня життя, мабуть, десь 120 гривень, 150 в день треба, чесно. Це якщо таку заначку купити, собі відкласти і абсолютно багато в чому собі відмовляти.
33 гривні я вважаю, що недостатньо, тому що мінімум на дорогу, загалом на роботу щось купити, поїсти, тим паче там води, печива, цукерок, можливо. Не враховуючи розтрати, там, наприклад, зайти на чашечку кави або ж чаю. В середньому гривень 50.
Такое все дорогое. Он зашла, взяла 200 грамм печенья, отдала десятку. 200 грамм. Что ж там? Представляете, жить невозможно. Нет, за 30 рублей, ну хотя бы рублей 100 в день. Хотя бы.